Доброго ранку, малята! Сьогодні я приїхала до парку, хоч погода і не сонячна, а дощова, іде невеличкий дощик, але я приїхала сюди для того, щоб познайомити вас з одним мешканцем цього парку. Відгадайте загадку, будь ласка. Він рожевий і маленький, він розпушує земельку, хоч без руки і без ноги він вилазить на дорогу. Хто це? Відгадайте. Так, молодці, це дощовий черв'як. А зараз ми з вами підемо подивимось на нього. Знайомтеся, це дощовий черв'ячок. Чому дощовий? Тому що під час дощу він вилазить на поверхню ґрунту. Черв'ячок розпушує земельку, що дуже корисно для росту рослин. Тому під час прогулянки будьте дуже обережні, щоб на нього не наступити. А ще я знаю пальчикову гру про черв'ячків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Черв'ячки пішли гулять. Раптом гава підлітає. Черв'ячків вона шукає. Кра, добрий ранок. Черв'ячки, це мій сніданок. Поки гава надривалась, черв'ячки усі сховались. Ну ось і дощик скінчився. Гуляти можна з користю в будь-яку погоду. Надсилайте мені свої фото і відео з ваших цікавих прогулянок. До побачення!